Коли війна приходить у твій дім, ти маєш обирати – захищати його або стати надійним тилом тим, хто захищає. Ти обираєш тримати тил, аби твоєму рідному було куди повертатись. Тримаєшся за думку про майбутнє життя разом, у своєму домі. Одного дня ти отримуєш сповіщення – зниклий безвісти за особливих обставин. Спочатку ти відмовляєшся у це вірити, заперечуєш. Невідомість лякає, але одночасно спонукає шукати. Цей стан має назву невизначена втрата. Проживання невизначеної втрати відрізняється від проживання горя. Статус «зниклий безвісти» означає відсутність відповіді, а отже, з'являється надія. Ти починаєш жити в двох вимірах – втрати і надії. Найчастіше і найгостріше слово, яке тебе ранить зараз – ти сильна, будь сильною, ти незламна. Я незламна, але я ламаюся кожного вечора. Мені кажуть – тримайся, але за що триматись? За пустоту, повітря? І я тримаюсь. За спогади, потім за щоденну рутину. Це те, що я можу контролювати. Завмирання, бажання померти – це природня реакція. Всі ми пройшли через це, але шкідливо затримуватись на цій стадії. Варто робити все, що можеш, щоб відірватись від цього бажання і продовжувати жити. Найбільше мені допомогли люди, які нічого не питали, не обіцяли, що це скоро закінчиться. Вони просто брали мене за руку, і ми робили щось разом. І я могла розказувати про нього. Жити далі, жити чекаючи. Жити – це не завжди знати. Іноді це обирати рух у темряві з вірою, що життя має сенс навіть без відповідей.